З Днем захисника і захисниць нашої країни, з Днем вчителя, який теж сьогодні. Що ще? І козацтва. Там з УПА почали сперечатися, це в даті чи в святі, але і з захисників УПА теж долучаємо. Але знаєте, мені завжди хотілося зрозуміти, чи саме чому козаки обрали собі Покрову як покровительку. Чому? І бо немає в Покрові нічого мілітарного. Да? Тобто це не войовниче. Було б якось би зрозуміло, там, не знаю, архістратиг Михаїл, Георгій Переможець. Чому Покрова? Чому козаки обирають Покрову як собі покровительку? Я думаю, саме тому, що вони в якомусь сенсі були з одного боку незахищені. Вони мали зброю, вони були воїнами, вони мали січ. Але коли вони їхали на січ, вони залишали вдома свої родини. І вони прекрасно розуміли, що, виконуючи свій військовий обов'язок, вони в певному сенсі залишають без охорони найближчих собі людей. І, напевно, саме тому козаки обирають Покрову і моляться Божій Матері, щоб вона покривала і захищала всіх тих, хто залишився вдома, да, хто потребує от якоїсь, да, от додаткової допомоги. І це, знаєте, такий молитовний зв'язок, бо саме свято – це Константинополь, місто в облозі, і всі на стінах, хто вміє воювати. А ті, хто залишився, жінки і діти, вони в храмі. Вони в храмі моляться до Бога, щоб Він допомагав захисникам. Як ми зараз молимося, щоб Бог допомагав захисникам. І тут з'являється Божа Мати і покриває своїм омофором всіх мирних людей, які моляться. Тож ми в Києві, да, молимося до Божої Матері, щоб Господь беріг наших захисників, а наші захисники моляться, щоб Господь оберігав нас від цих підступних, да, не лицарських форм війни, коли обстрілюються мирні міста. Да, от ми, коли на початку війни робили по Софії Київській екскурсію «Софія Войовнича», то Ігор Нетудихаткін, він помітив, що немає в Софії воїнів з луком, стрілами. Да? Тобто є воїни з щитами, з мечами, зі списами. І то не в вівтарній частині. У вівтарній частині, наприклад, Георгій Переможець, він є і в храмі, там він зі зброєю, а у вівтарі він зображений вже без зброї. Тобто, і, знаєте, така була концепція, що це зброя чесна, А оце, так сказати, зброя, коли, особливо ще й по мирних жителях, це нечесно. З іншого боку, знаєте, сьогодні співпало, що Покрова з Днем вчителя, але і ми маємо розуміти, що вчителі – це теж захисники і захисниці наші. Бо вони захищають, знаєте, голови наших дітей. Тобто це дуже важливо, тобто заради чого ми воюємо, що ми захищаємо, ми маємо знати, що ми захищаємо. І російська пропаганда діє тут не перше століття, і зараз працює, і ми маємо мати якийсь базовий наратив, да, базову історію про себе, базове розуміння себе, своєї історії, свого народу, свого світогляду. І це закладається в родинах і школах. І тому наші вчителі – це також захисники і захисниці. Ну і давайте будемо не забувати, кожного дня о 9 ранку в країні хвилина мовчання. Але для нас це хвилина молитви. Тобто мають лунати наш молитовний голос до Бога, яким ми будемо молитися за тих, хто вже пішов шляхом у вічність. Але знаючи, що герої не вмирають, ми знаємо, що ми збільшуємо, знаєте, оте ангельське воїнство, небесне, сотні вже, тисячі, да, які з неба теж наші помічники, наші друзі, да, покровителі, але так само, пам'ятаючи про них, варто завжди пам'ятати про тих, хто залишився. Я вчора відспівував воїна і дивився в очі дівчинці 10-11 років, яку зовуть Анастасія, да, Воскресіння. Тобто в неї ім'я Воскресіння. А у тата вже архістратиг Михаїл є зараз його командиром в небесному війську. То ми так само маємо не забувати тих дітей, жінок, літніх людей, які якраз потребують цього покрову Божої Матері. Саме тому воїни і молилися до Божої Матері, а ми маємо стати цими руками її, цим покровом. Нашими руками Бог діє в цьому світі і робить добрі справи. Тож нехай вас береже Господь, Матір Божа, зі святом. Всіх вітайте захисників, захисниць, вітайте вчителів, вітайте один одного, бо всі ми зараз захищаємо кожен у своєму фронті країну. Ну і на наступному тижні у нас традиційно буде богослужіння середи.